Справилась зі своїми роботами, суп не варила, бо бачу, що діти не приїдуть на обід. Наварила каші пшеничної, да напекла стегенець у тому духовці. Та й на цьому усе. Трошки перекур. Розкажу вам, що я вчора в Тіктоці вичитала. Професор питає в своїх студентів: ну, от якщо перед бараном поставить відро води і відро горілки, що почне пить баран? Ну, а студенти й кажуть: воду. <laughs> Професор питає: а чого? Того, що баран. Того буде пить воду. Це вам таке, правда життя. Ви знали, що хліб може зберігатися до 7 днів, бути свіжим, м'яким, без поліетиленових пакетів і звичайних хлібниць? Хочу вам запропонувати еко-хлібницю від бренду Резато. Виготовлена з натуральних тканин, льон та бавовна, і всередині є харчова мембрана. Ваш хліб буде зберігатися 7 днів. І ця хлібниця не викликає ні алергії, нічого абсолютно. Ваш хлібець знаходиться в надійному місці. Екохлібниця легенька і компактна, вона не займає багато місця. Можете її зберігати, ну, в будь-якому місці, де вам зручно. Крім хліба, можна сюди покласти випічку. Це дуже зручно і дуже добре для вашого здоров'я, для здоров'я всієї родини. Пропоную придбати таку еко-хлібницю. Переходьте і замовляйте. До дня народження бренду Резато запускають грандіозні знижки. Отримай до мінус 20% на їхні легендарні кам'яні дошки. І ви забудете, що таке пліснява, що таке тріщини, що таке деформація, які утворюються на дерев'яних або ж пластикових дошках. Вони вам будуть слугувати більше 15 років. Це на них лише така гарантія. Їм взагалі віку немає. Тим більше можна на цих дошках порізати оселедець, помили водичкою з миючим засобом і зразу нарізайте чи овочі, чи фрукти. Це вже по вашому бажанню. Такі дошки можна мити як під звичайною водою, так і в посудомийній машині. Є різних кольорів, ви обов'язково підберете під свій інтер'єр.
А різати на таких дошках — це взагалі одне задоволення. Ви можете порізати будь-що і відбивні відбити. Все на них можна робити абсолютно. Я їх просто обожнюю. Так. А так, що вам зроблю, щоб ви побачили, яка це краса. І тепер беремо під водичкою, змили. І все. Абсолютно нічого не залишається на цій дошці. І в порівняння хочу вам показати ось дерев'яні дошки, який мають вигляд через деякий час. Ну, а ваші кам'яні дошки будуть виглядати довгий час. Супер просто. Рекомендую від душі. Я вже такий набір маю, то я знаю, про що я говорю.
Тримай. Тримай. І перше місце в цій категорії. І третє місце. Перше, перше. Фоменко Гордій. Можна похлопати, молодець.
Дають монетки. Вони монетки дають.
Вже біля будинку вирвала ожину. А в парку її стільки там, страх. Взагалі, коли їхали до океану, то понад дорогою кругом оця ожина, ожина, ожина. Ну, кисла, одну з'їла, дуже кисла. Вивісила прання на вулицю. Як пішов дощ, вискочила, ну, підмокла. Зняла, дощ перестав. Сиділа, думаю, картоплю ще варить рано, рибу смажить рано.
І так мені захотілося морозива. От захотілося і все. Бачите, слабовольна я людина. Хочеться мені морозива, тому я йду по морозиву. Хто я така, щоб собі відмовляти? Життя воно як мить, а потім буду шкодувати, що я не з'їла смачного морозива. Капсульна кавова машина, будь ласка, кому потрібно. А тут принтер. Кому потрібен принтер. Якщо, звісно, то принтер, там принтер і ще щось. Все в наборі. Людина купила собі нове, а не потрібне виклала. Виставила. Можливо, комусь потрібно. Яка гарна гортензія. Почти в кожному дворі. Гляньте, яка гарнюща. Там вон яка красива. Чомусь мені показалось, здалося, що на вулиці прохолода, а на вулиці настільки комфортна погода, просто комфортнішої не буває. Купила я морозива, і я так зрозуміла, дійшло мені. Крім мене, моє схуднення нікому не потрібне. Зовсім відмовлятися від цукру, від солодощів, від маленьких таких приємностей, які ми можемо зробити для себе, це неправильно. Та ще в моєму віці. Тому полуничне і смачненьке.
Когда мне будет 60, я буду жрать, сколько влезет. Хлеб, масло, горячие пирожки, жареный картофель и пиво. Боже мой, как я обожаю пиво.